Зробити відео з трьох слів. Всі мої питаннячка вирішував чоловік. Ось немає хімії, і я дуже чесна. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про чому я вже два роки не можу знайти роботу в Німеччині. Розкажу, як я шукаю, покажу, може, своє навіть резюме. Взагалі розкажу, де шукаю, як шукаю, про сезонність, про свої якісь помилки. Ну і ви можете подивитися зі сторони і, можливо, дати мені якісь рекомендації, що я роблю неправильно. А ще ми з вами прогуляємося трошки вдоль, вздовж. Вздовж каналу прогуляємось. Зараз сезон, коли качки пролітають багато. Тож запрошую на прогулянку і на таку тему. Коротко розкажу, хто, можливо, вперше зайшов на мій канал. Мене звуть Валентина, я веб-розробник, фронтенд-розробник. Веб-розробник, фронтенд-розробник. В Німеччині вже працювала, втратила, бачите, втратила роботу через те, що я працювала в стартапі, і стартап не отримав, не отримав фінансування, і через це йому довелося частину людей скоротити. І я попала під це скорочення. Так от, і з вересня дві тисячі двадцять третього року я вже в пошуку роботи, тобто вже два роки, як я шукаю роботу. Я шукаю роботу як фронтенд-розробник, веб-розробник, WordPress-розробник. Е, також, не знаю, чоловік мені пропонує шукати роботу як, ну, не то, що project manager, а ось саме типу project manager в, як це, Product Engineering, Engineering Manager, типу того. Типу управління розробниками, управління відділом розробки. Типу тако, такого. В мене понад десять років досвіду. Якщо бути точним, то тринадцять років. Вже йде чотирнадцять років. чотирнадцять, чотирнадцятий рік. Ось, зараз покажу вам там з іншої сторони двіжуха. Бачите?
І ось, в принципі, це коротка історія, хто я і що я. Е, я неодноразово вже записувала відео на своєму каналі про пошук роботи, про створення резюме, про те, взагалі, як працює, як працює ринок, е, точніше, як працює взагалі ось цей відбір людей в Німеччині. І нещодавно, от буквально на днях, виставляла пост в, і в Телеграмі, і на Ютубі про те, що е, в Німеччині використовують автоматичні програми, що ваше резюме е, навіть не доходить до людини і, типу, як з цим боротися. Е, і в мене є дійсно реальні інструменти, можна перевірити своє резюме, та я можу вставити своє резюме, можете зараз бачити його на екрані, і воно повністю зчитується цією програмою. Все правильно, без жодних помилок. І, в принципі, отак от <laughs> виглядає моє резюме зараз. І я вважаю, що воно ідеальне, воно підходить під норми, воно зчитується програмами, але в чому ж проблема? Е, скажімо так, я вже відправила, не знаю, ну, біля тисячі, <laughs> напевно, а може і трошки менше. Ну, от за два роки біля тисячі своїх резюме відправила, і скажу так, що я трошки задовбалася в тому плані, що якщо дійсно підлаштовувати під кожну вакансію своє резюме, то ти витрачаєш д-, о, зараз дуже багато часу. Зараз покажу вам. Тут тусовка і лебеді. Вони пливуть до мене. Ось, так що да, відправила більше тисячі резюме і, е, скажу, я не завжди прям підлаштовую під те, що описано у вакансії. М? Краса. Вони приплили до мене, але їх годувати не можна. <laughs> І вони за мною йдуть. Е, так от, секунду. То поки я гуляю, мені прислали котика. <laughs> Що котик там відпочиває. Е, так от, на рахунок резюме. Так, я, хоча й давала рекомендації в своїх відео, і там і був в мене експерт, і коуч на каналі про те, що треба підлаштовувати, але, ну, реально не завжди є час, не завжди є бажання, тому що коли ти просто багато часу на це витрачаєш, і не отримаєш результату, то в тебе просто відпадає бажання щось робити. Ну і старатися. Ти думаєш, що просто це якась така м- непотрібна робота. <laughs> Піді мною зараз тут е, лебідь сидить. Так от, е, але все одно я не втрачаю е, надії знайти роботу. Чому, в принципі, мені потрібна робота, я розказувала в цьому відео, напевно. В цьому, коротше, зараз ви бачите на екрані. І я все-таки хочу знайти роботу, але ще, наприклад, які проблеми я бачу зараз, коли я ще розкажу про сезонність, але, наприклад, от зараз, коли мені мене запрошують на співбесіду, вже пройшло два роки, але в мене є самозайнятість, є Gewerbe з лютого дві тисячі двадцять четвертого, тобто майже вже два роки. І тут виникає в них вже інше питання, типу, а чому я хочу знову робот-, працювати в компанії? Це наштовхує, як я там бачила відео, що це може наштовхувати, типу, сьогодні ти хочеш працювати в компанії, а завтра ти знову захочеш працювати фрілансером, то ти така ненадійна людина, тому то треба прям переконувати. Я ще про, розкажу про співбесіди трошки згодом у цьому відео. <laughs> Дивіться до кінця. І тому в мене вже інша проблема, тобто і пропуск, і самозайнятість. Я, коротше, не дуже такий виглядаю як надійний співробітник, чисто якщо дивитися просто на резюме. Далі, що ще саме про процес пошуку. Сайти, використовуйте офіційні сайти. Наприклад, я шукаю на Indeed та LinkedIn, це основні мої платформи. На Stepstone не шукаю, тому що там в основному на німецькій мові. На Arbeitsagentur не шукаю, тому що, знову ж таки, на німецькій мові. Я не впевнена в своїй німецькій, це мій мінус, і я це дійсно розумію. Це що про процес. Ага, про сезонність. Вибачте, що перериваюся, але де він тут? О, він тут. О. Піді мною вони, вони просять їсти, але не можна їх кормити. Та й в мене нема чим. Ось, на рахунок сезонності. Пошуку роботи є сезонність. Наприклад, зараз це топовий сезон, восени найбільше набирають людей, найбільше, ну, це не пов'язано, в принципі, що, типу, є якийсь там набір умовний, як в школі, ні, просто, ну, так у світі повелося, людей наймають саме такий продуктивний час в компаніях, це осінь, ось вересень, жовтень, листопад і десь перший тиждень грудня, до, до, а потім вже, потім, а потім <laughs> вже починає готуватися до свят і вже, типу, не такий настрій щодо найму. Тобто такі найбільш продуктивні, це після того, як люди виходять з відпусток, вони починають більш таки серйозно ставитися до своєї роботи і Це і співпадає з тим, що ось восени найбільше такий, найбільша кількість вакансій може бути. Далі грудень і січень – це мертва зона, більшість компаній не наймають, тому що, знову ж таки, це свята, і люди там знову в якихось відпустках або готуються до свят. Коротше, в них не такий настрій, не дуже продуктивний. І вже, знову ж таки, в лютому, лютий, березень, трав, квітень і початок травня – це також знову сезон найму, знову ж таки, більш-менш продуктивний час роботи компаній. Літо – це мертва зона, тому що більшість компаній, більшість співробітників в цей час йде у відпустки, і знову ж таки, такий, ну, процес найму може бути, але він дуже в'ялий. Тому вірогідність знайти роботу – це якраз осінь або весна. Це якщо хтось не знав. Я взагалі не хочу підіймати тему е, ай ті. Якщо ви досі думаєте, що в ай ті просто влаштуватися, не знаю, може я якийсь хіровий фахівець, ні. Просто більше тоді поглибтесь у цю тему. І зараз просто цих айтівців дофігіще. І я там сиджу на американському тіктоці, на німецькому, і саме в сфері ай ті, і так от вони також, типу, є такий прикол, типу, дві тисячі двадцять п'ятий, відправив всім резюме, сподіваюсь отримати офер, ну, типу, пропозицію по роботі. дві тисячі двадцять п'ятий рік, відправив тисячу резюме, сподіваюся, щоб, щоб хоч хтось мене запросив на співбесіду. І це, бляха-муха, правда. Це так і є. Складний зараз ай ті. Цей штучний інтелект також впливає, те, що багато людей в ай ті, це також впливає. Тому <laughs> проблема не в фахівцях, а проблема в широкому виборі у компанії. А в Німеччині, ви ж знаєте, що за законодавством дуже складно звільнити людину, тому вони витрачають місяці, а то й роки, щоб знайти ідеального кандидата. І в своєму телеграм-каналі, до речі, я розказувала про, е, от, наприклад, я зараз так, наприклад, я зараз вчуся в магістратурі в Україні, в Україні в магістратурі. І в нас більшість інформації, яку ми маємо вивчити, вона на англійській мові. І з однієї сторони ви можете сказати, ну це зрозуміло, це ай ті, але ні.
Е, ну, не обов'язково, тому що зараз, блін, ну, перекласти якусь інформацію, це простіше простого, але е, просто найбільш нова, найбільш сучасна інформація якраз виходить на англійській мові, тому що це міжнародна мова і, ну, якби багато людей можна охопити. Тому і в нас от, ну, свіжі якісь знання даються англійською мовою в Україні. І в своєму телеграм-каналі я розказувала про те, що тут в Німеччині повідкривали сто п'ятсот курсів всіх айтішних, типу нову професію через джоб-центр, додавайте в Bildung. І я розказувала, що це фігня, і це дійсно <laughs> фігня, тому що там вчать російською або українською мовою, ну, коротше, таке. Якщо хочете, зайдіть в Телеграм, там кружечки, почитайте, чи по, по, почитайте, послухайте, як я це обґрунтовую. Якщо мене спитають, чи рекомендую я йти зараз в ай ті, рекомендую, але в дуже серйозне ай ті. Щось із штучним інтелектом, біоінженерією і тому подібне. Не full stack, веб-розробники, тому що е, цих людей <clears throat> дуже багато. Ось, е, тепер щодо співбесід. Так, мене запрошують на співбесіди, і тут, коротше, як і мій чоловік шукав роботу, в нього, йому прям, прямим текстом говорили, що ось немає хімії, тому, типу, ми тебе не беремо на роботу. І це, бляха, <laughs> дійсно так. Тут, ну, я це розумію, з однієї сторони. Типу, вони шукають не тільки фахівця, а щоб він і входив у колектив. І, наприклад, якщо там в колективі всі спортики, а ти палиш, або, не знаю, там всі якісь позитивчики, а ти на перший погляд якийсь сумний, серйозний, то вже є така підозра, що ти не впишешся в колектив, тому тебе мінус. Е, да, тут да, навіть на таке дивляться. І е, стосовно співбесід, чесно кажучи, я зробила, е, я зробила для себе висновки, що в мене дійсно з цим є проблеми, тому що, ну, є типу hard skill і є soft skill. Hard skill – це ваші конкретні навички, які ви володієте, а soft skill – це ось ваші такі, можна сказати, якісь людські якості. Проблеми зі, за моїми soft skill не в плані того, що я погана людина, а в плані того, що я не вмію себе, себе продавати. Жіночка тільки що рукою показала не знімати її.
Так от, е, да. І я вважаю, що в мене з цим проблема, тому що я, я не вмію е, якби, подобатися людям, якщо так можна сказати. Я дуже нервую на співбесідах завжди. Для мене це якась суперважлива подія. Я починаю тупити. Ну, до речі, у мене на каналі є для моїх платних підписників записи моїх співбесід. Доступ ви отримаєте, здається, за три євро. Можете подивитися, як я себе веду на співбесідах, можливо, дасте якісь рекомендації. Але так, я думаю, що в мене з цим є великі проблеми, що я не вмію себе продавати. І я дуже чесна. Якщо там, не знаю, наприклад, із моїх технологій є такі, які я прям використовувала в комерції, ну, тобто на якихось комерційних проєктах, а є такі технології, які я, ну, просто знаю, десь там курс пройшла, або знаю просто принципи роботи. І коли в мене спитають, а, а ти там знаєш цю технологію? А я кажу, а я так і кажу, ну, типу, ну, чула, <laughs> але не використовувала, типу такого, знаєте. Хоча так не можна. Якщо подивитися, як себе презентують німці, то вони піпець, які е, талановиті і все знають. А по факту потім виявляється, що вони, блін, просто десь там почули назву, а вони вже рахують, що вони знають цю технологію. Тобто, знаєте, логіка в тому, я знаю цю назву, значить я знаю цю технологію. І це прям, це я не шучу. Це дійсно так. Ось, а в мене є такі проблемки, да. І я вважаю, що мені з цим це потрібно робити, щось потрібно <laughs> робити. І, до речі, в мене є одна підписниця, не знаю, зараз ти дивишся чи ні, ми спілкувалися в Інстаграмі, в Телеграмі. В неї є, окрім там, не знаю, сайту, портфоліо, резюме, в неї є ще відеовізитка. І я дійсно бачила такі е, кейси, що люди роблять ще відеовізитку. Коли ти відправляєш на вакансію, там є ще поля, типу посилання якісь, і ти можеш там додати ось відеовізитку. І я все <laughs> думаю, розмірковую над цим також, хочу зробити відеовізитку. От. Це, в принципі, я поділилася з вами своїми проблемами. Чому я не можу знайти роботу? Це, знаєте, можна описати, взагалі можна було зробити відео з двох слів. Фіг чи з фіг його знає, з трьох. <laughs> Але ось так я більш детально розказала, що я роблю, з чим, з якими проблемами стикаюсь. Тобто це невміння продати себе на співбесіді. До речі, я коли спілкувалася з рекрутером, то якщо вас запросили на співбесіду, то це дійсно вже ось перевірити ваші людські якості, а не м- пройтися знову таки по резюме. Ну, да, і трошки перевірити, чи не збрехали ви у резюме.
От. Ем. Ну і да, я шукаю роботу е, на англійській мові, тому що е, я не вважаю, що в мене достатній рівень німецької. Я не шукаю роботу німецькою мовою. Ну, точніше, я відправляю на резюме, ой, точніше, на вакансії, де написано німецькою мовою, але основна моя мова спілкування — це англійська. Це також дуже звужує, звужує пошук. Ось так. Гарно, да? А зараз осінь. Так що я поділилася з вами своїми проблемами, розміркуваннями. Можете писати, в чому моя проблема з вашої точки зору. Почитаю. Не факт, що прийму до уваги, тому що, скажімо так, можете <laughs> якось мене критикувати, але навзаєм пишіть, які успіхи у вас. Або обґрунтуйте свою точку зору, а не просто пишіть там «я херовий програміст», або там, не знаю, більше треба шукати. Е, у мене взагалі, знаєте, от після того, як я виклала відео про е, те, що ми переїхали, дуже багато повідомлень було про те, що а, ось класно з чоловіком. Ну, да, класно з чоловіком, але чесно, і, ну, велику частину наших потреб закриває його зарплата, але, чесно, я ще ніколи в житті не була в такій ситуації, що я могла просто нічого не робити, не займатися, і всі мої питаннячка вирішував чоловік. Ну, і, в принципі, <laughs> я не хочу жити таким життям, тому що я вважаю, що кожна жінка має бути е- незалежна від чоловіка, тому що життя таке непередбачуване, коротше, можна так сказати. Ось мої роздуми. Я знову на цьому мосту. Піду вже додому, напевно. О, можна по цій стороні піти. Да. Діліться своїми проблемами пошуку роботи в Німеччині, чи шукали ви, е, з якими складнощами стикаєтесь. Ой, до речі, чи стикалися ви з е, дискримінацією? Тому що, наприклад, я, особисто я ні. Але, наприклад, мій чоловік стикався е, з, з дискримінацією. Ну, він в німецькій ж компанії подається, він на німецькій розмовляє. Ну, краще набагато, ніж я. Тому, да. Але я ні, не стикалася, що приємно. Але знаю, що да, багато людей з цим стикається. Тож, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші роздуми. Жалійтеся в коментарях, якщо також не можете довго знайти роботу. У мене на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось.
Я закінчила, тільки натиснула кнопку "Завершити запис", і пішов дощ. Це просто топчик. Так що, але я була підготовлена, це дощовик. Так що дякую за перегляд ще раз. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Перевірте підписочку, якщо ви дивитесь мене постійно, то підпишіться. Все, тепер точно. Чус.